Інформацію з окупованих територій, її завжди бракує, її завжди мало, лише після деокупації українці дізнаються, що насправді відбувалося на тих територіях. Зараз, після того, як Каховська ГЕС була підірвана, і я просто нагадаю, що більше року вона знаходилася під окупацією російських сил, і це важливо зазначити, тому що зараз багато ще дискусій в західних ЗМІ так обережно висловлювалися, типу, з приводу того, хто міг підірвати цю дамбу, чи вона сама зруйнувалася і таке інше, але очевидно, що принаймні всі лідери світові кажуть, що розслідування триває, однак через повномасштабне вторгнення вину покладають саме на Росію. Це такий важливий момент. Що відбувається на окупованій частині Херсонщини, на лівобережжі? Чи вам зараз відомо, тому що от ми пишемо 8 зранку, 8 червня цю розмову записуємо, і наразі вже відомо, що за ці кілька діб просто там в Олешках, наприклад, люди на дахах будинків своїх намагаються врятуватися якимось чином там, ну, от, ніби є історія з тим, що люди допомагають один одному, от, але загалом вже є також інформація про те, що люди просто гинуть, не можуть вибратися, що окупанти перед тим, як відходити, човни навіть забирали у людей, щоб не було можливості виїжджати, чи для чого. Що вам відомо?
Ну, мені не так багато відомо, я не буду видавати себе з людиною, яка там володіє повною інформацією, вона вся уривчаста, базується як там на залишках контактів, а їх все менше і менше зі зрозумілих причин, так і на тому, що розповідають друзі, які підтримують такі контакти. Ну, почалося все з того, що от я і в Фейсбуці це публічно спитав, а потім по друзям почав всіх визванювати, чи правда, що забороняють виїзд. Під Раденськом новий блокпост, і там повна фільтрація, заборона виїзду. І мені однозначно це підтвердили люди, в яких там є родичі, знайомі друзі, близькі саме люди, що практично з перших годин окупанти закрили ці території на виїзд. Можна припустити, що ми чогось не знаємо і когось пропускають. Можна припустити. Але тут ця дилема того, хто вижив. Да? Ми знаємо інформацію тільки від того, хто вижив, але не від того, хто не вижив. Він нам вже не розкаже.
Ну, от, а тут трошки зворотня інверсія така, що ми знаємо інформацію від тих, кого не пропустили, кого пропустили, намагаються цю інформацію не поширювати. Така ймовірність існує. Проте, в цілому, принаймні основну масу населення з підтоплених територій за межі їх населених пунктів не випускають. В деяких місцях, як в Голій Пристані, де, очевидно, ситуація найгірша, гірша, ніж в Олешках, повідомляли про те, що російські військові відкривали вогонь по тим, хто намагався просто в межах населеного пункту вибратися на ту ділянку міста, яка залишалася незатопленою. Знову ж таки, дуже інформація уривчата, це треба розуміти. Відтворити я не дуже вірю, що зараз хтось може цілісну картину скласти, але дай Бог. Будемо сподіватися, що когось це вдається, тому що це потрібно для адекватного прийняття рішень. От, відомо, що вдається нашим евакуйовувати когось, принаймні поодинокі випадки точно є з лівого берегу. Це прекрасно, я думаю, що це буде продовжуватися. Ми бачили це відео з сім'єю, які передавали воду, і їх евакуювали, їх вивезли. Тобто човни з вільних земель пішли рятувати лівий берег. Це і символічно, і правильно, і я думаю, що спеціально ця інформація зараз не так сильно поширюється, для того, щоб не заважати цій роботі.
Що, наприклад, очільника Олешків ми от в ефір сьогодні зранку включали, і він розказував про те, що, от, на жаль, звісно, там прийти допомогти людям на окупованій території, ну це ризиковано, надзвичайно.
Так, вже 2 доби люди сидять на дахах. Ну, так як в місті під час окупації, коли почалася окупація, орки позабирали у людей всі плавзасоби, то от, ну, ми столкнулися з тією проблемою, що немає на чому людей спасати. Ті лодки, ті човни, які знайшли, ті люди, які почали допомагати волонтери людям, їх небагато, і таким чином кількість людей, яким допомагають, ну, неможливо зразу всіх забрати і перевести. Люди зараз, ті, хто чекають, їх все ж таки там зрання, ну, люди, волонтери їм допомагають, людей зараз звозять всіх в центр міста, де немає води. Вчора вже в саму лікарню люди заселились, більше 300 людей, ну, заселились в лікарні. Це у нас такий пункт незламності лікарня стала. Заселяються в школу, ну, там, де немає води. 120 людей вчора було тільки з переохолодженням в лікарні. Тобто ситуація така тяжка. Все, що ми можемо, це да, самого міста.
Це з Олешківської громади мається на увазі люди. А, з самого міста Олешки.
Тому що, да, самого міста, да.
Тому що ситуація в місті ще більш-менш, скажімо так, з людьми, з волонтерами краще, в селах там ті села, ті, що підтоплені максимально, там ситуація з волонтерами не така легка. Туди не дають і не доїхати. Ну, все, на жаль, все, що ми можемо, тільки прохати людей триматися, а ми їх ну, а волонтери їм допоможуть, вивезуть і там вже будуть надавати допомогу.
Коли я ставлю такі запитання експертам про як пояснити логіку там російських військових, отих окупантів, які ніби як відповідали за ці там населені пункти, чому не дають людям виїжджати, рятуватися хоча б самостійно? Ну я вже не кажу про те, щоб якось допомагати евакуйовувати їх, і тому що це вже ризики, вони напевно будуть ризикувати своїм життям, можливо, у них такого ресурсу немає і цього ніхто не планував, але просто ну не поміщається в голові, як можна настільки бути жорстокими, щоб навіть не давати людям виїхати, коли ще було більше можливості для цього, очевидно, не було таких наслідків підтоплень.
Це дуже схоже на це геноцидальна війна, по-перше. По-друге, це дуже схоже з тим, що радянська влада в 32-33 роках робила в тих районах України, де було найбільший голод. Їх же ж теж оточували і не давали вийти. Так вони і приховували свої злочини, боялися поширення інформації. І так вони думали, що вони не дезорганізують там міста, наприклад, да, в які, як ми пам'ятаємо, селян не пускали або оточували залізниці, щоб вони не могли виїхати. Люди подеколи проривалися самі. Ми пам'ятаємо ці розповіді про Харків, на вулицях якого помирали люди, які змогли вирватися. Ну, але це одиниці. І тут дуже, як на мене, схожа логіка. Ця маса людей, яку вони бояться, яка буде сіяти паніку з їх точки зору, яка буде дезорганізовувати тил, яка буде заважати пересуванню військових, які там зараз дуже інтенсивно, наскільки мені розповідають, <clears throat> бо постійно йде ротація, підсилення, підкріплення. Їм дуже не треба, щоб на в'їзд та на виїзд в Крим утворилися великі корки, бо зрозуміло, що принаймні значна частина, помітна частина тих, хто міг би виїхати з Голої Пристані, Олешек і так далі, вони одразу будуть пробувати виїжджати далі в Європу. Це, відповідно, Крим, це, відповідно, цих 2,5 дороги нещасних. А це фактично створить корок, закупорить лінії постачання на Запорізькому фронті. І от вони, я думаю, що цинічно жертвують людьми для своєї військової потреби.
Принаймні, це єдине, що мені спадає на розум, коли я намагаюсь для себе пояснити, бо я з вчорашнього дня так само про це думаю.
Що може бути зроблено гіпотетично, суто, щоб в ці години якось вирішити це питання і хоча б почати якось робити щось, особливо міжнародним організаціям, для того, щоб втрутитися і допомогти саме херсонцям на окупованих територіях?
Ну, бачите, ми бачимо повну імпотенцію і непотрібність багатьох міжнародних організацій, їх неспроможність нічого робити. І тому скептично я ставлюсь до цього. Єдине, що можна робити, це самоорганізовуватися, шукати ресурси, допомагати. Очевидно, дещо робити без зайвого поки розголосу, налагоджуючи комунікацію через Дніпро. Сподіваюсь, це робиться. Ну, це все, більше нічого. Більше нічого тут не зробиш. Є декілька ініціатив публічних. Там Стефан робить з Нової Каховки, який допомагає вивозити. Інші вже херсонські волонтери роблять. Ну, от. Це те, що працює. Тільки солідарність, взаємодопомога можуть нам допомогти. Ну і українська армія.
Можливо, вам писали про те, а що було напередодні? Чи знали очільники цих міст, російські очільники, окупанти, що може бути таке, цих районів? Ну, ми бачили, як Сальдо записав там відео, тому що там взагалі спочатку інформація була, що вони не підтверджували, що ніби все нормально, потім Сальдо записав це відео, що все окей, і можна там їздить, ходить, хоча на його ж фоні там просто підтоплення в Новій Каховці.
Новая Каховка и все города, которые находятся ниже по течению, это и Олешки, это и Голая Пристань, это и сам Херсон, и другие населенные пункты живут. Люди спокойно двигаются по улицам. Он только что проезжал по улицам, люди спокойно работают автозаправки, работают некоторые магазины, работают даже предприятия.
Тут, власне, просто виникає питання, для частини з окупантів це був сюрприз, що підрив дамби станеться, чи вони просто не зорієнтувалися, ну, чи просто отак от реагують, як реагують. І ми також знаємо з офіційних зведень там Генштабу, в тому числі про те, що є підтоплені ці точки базування там також російських військ у тому числі. От, але знову ж таки експерти кажуть, що може не всіх встигли вивести, або це незначні якісь там були ці локальні розміщення, тому там типу ними пожертвували. Чи готувалися глобально до взагалі такого, чи попереджали, чи просто зверху десь вирішили, а донизу не довели цю інформацію?
Ну, я думаю, що гауляйтерів, зрадників ніхто не попереджав, це точно. Вони не ті люди, яких треба попереджати. Вони витратний матеріал, щоб там не було.
Стосовно російської армії, в мене немає відомостей, не знаю. Я точно знаю, що частину підрозділів російських вони не попередили, якщо взагалі когось попереджали. Напевно, все-таки якусь цінну техніку вони вивезли, важку і цінну техніку станції радіоелектронної боротьби перебазували. От, але одразу ж почали з перших годин, через декілька годин після підриву, вони почали там активно глушити зв'язок. А в цьому зв'язку в мене є одна історія. Під час фокус-груп в Станіславі нам розповіли, що от українська армія вже звільняє, вже в центрі. Люди стоять, обнімаються. В цей час на околиці, на консервному заводі, знаходиться ще якийсь підрозділ, там, не знаю, взвод чи два взводи російських військових. І вони таки виходять і не розуміють, що відбувається, бо люди вже навколо з українськими прапорами. І вони такі дуже здивовані, що робиться? Типа, ви що? Ви охамели, страх втратили? Ті кажуть, а, ребятки, усьо, зараз вас в полон візьмемо. От, і це, якщо про інші випадки, про бурятів, яких забули 12 чоловік під Чорнобаївкою, наприклад, це мені розповідали через другі руки, тобто свідок розповів знайомому, знайомий розповів мені. То тут, в Станіславі, це було з перших рук, коли ті, хто їм це говорив, от, самі з ними стикнулися. І це, треба сказати, що був, на жаль, дуже добре ще організований вивід втеча російських військ з правобережної частини Херсонської області. Тому те, що там позабували багато російських підрозділів, солдат, в цьому сумнівів жодних. Інша справа, як вони звідти тікали, як вони виходили, що вони потім робили.
Також цікавий момент, що багато мешканців виїжджати з області і там евакуйовуватися не бажають, незважаючи на те, що там їхні будинки багатоквартирні стоять у воді, а люди все одно там лишаються. Це такий цікавий момент, який фіксують і, зокрема, кореспонденти, і волонтери.
В подъезде осталось много людей? Или хоть все выехали?
Ні, ні.
Все?
Саша з першого остав.
Тоже остался?
Він не виходить.
И там с первого остался вот у людей, и не хотят выезжать. Что вы на эвакуацию не хотите выезжать?
Да нет, пока нет. Я думаю, завтра уже. Завтра кончилось.
Ну да.
Что там? Будет каждый день что?
Ну да, будем отрабатывать.
Что говорят?
Ну а что, вода прибывает, ну пока меньше не становится.
Прибывает,
Ну конечно, ну что сидеть.
не останавливается. Да мы все думаем, уже остановится.
Давайте, может, сейчас поехали.
Не бойся.
Вы согласны? Я останусь.
Ну, я с тобой тоже, что ты одна тут останешься.
Так давайте вы тоже. Чего вы сейчас не хотите поехать?
Там мне и кошка, где и мама там в следующем доме, поэтому пока здесь, пока еще
Так давайте мы сейчас, смотрите, сейчас возьмем клетку, все, и поедем.
пока терпимо, пока терпимо еще.
Давайте я оставлю тогда номер, вы меня наберете.
Давайте.
Давайте.
Тут я не знаю, чи якось можна це коментувати чи ні, чи це люди вже настільки до всього звикли, чи сподіваються дійсно просто на те, що якось стабілізується ситуація.
Ага. Да, ви дуже, дуже слушно. Один з мотивів, ми пережили окупацію, ми пережили обстріли. Да, вони тепер нас ще втопити хочуть, але ми вгризлися і ми не залишимо свою землю. Ну, це буквально цитата батька моєї колеги, який в Білозерці там допомагає зараз рятувати своїх сусідів. От, що ні в якому разі. В крайньому випадку, коли затопили вже будинок, то переїжджають, погоджуються переїхати в межах свого села, міста на суху територію. Ну і там один одному допомагають, там підселяють, беруть до себе додому в очікуванні того, що вода там за декілька днів, за тиждень не піде. Ну, вона справді піде десь за тиждень, максимум 10 днів, принаймні на більшій частині вона піде, крім самих низинних, які біля річки. <clears throat> Ну, тут все, тут і страх переїзду, тут і, ну, така приреченість, тут множина мотивів і множина мотивацій у людей. Звичайно, треба було б їх питати зараз про це, бо це теж буде важливим чинником, який буде визначати їхню ідентичність, їхнє ставлення до тих чи інших подій. І це саме те, чим я займаюся, наша команда займається, ми ж фокус-групові дослідження робили нещодавно, і глибинні інтерв'ю. Але зараз, звичайно, не той час, щоб питати, зараз час для того, щоб купувати помпи і човни, і везти все. От ми в суботу їдемо, веземо теж. На жаль, раніше не вийшло з об'єктивних причин по зайнятості. От, а мотивація, да, і страх переїзду, і дуже сильне відчуття дому свого, і дуже сильне відчуття страху від втрати дому. І дім як безпечне місце, навіть після всього, що було, да, це єдине, от, як у равлика, єдине, що ти несеш з собою, свій дім.
І ти від нього просто вже екзистенційно не можеш відмовитися. І ця дуже сильна прив'язаність до землі, вона сильно представлена в українській свідомості, в нашій ідентичності. Да? От, тут множина різних, очевидно, але це все гіпотези, які треба перевіряти. Але ці гіпотези, вони саме на діалогах, на цитатах, на розмовах, ну, таким реконструювати.
І на перших реакціях, так, коли люди в такому шоковому стані, але тим не менш все одно не можуть просто змиритися з тим, що треба полишати свої домівки.
Так.
Я дякую вам за те, що інформуєте. Мені здається, це дуже важливо, і про ту інформацію, яка у вас є з окупованих територій, ви повідомляєте. Це дуже важливо для інших мешканців інших регіонів країни, щоб не забувати цю тему, хоча це недалеко, це вже дуже все близько навіть до тих, хто не з тих регіонів, там не з Херсонщини, не з українського півдня, там не з Дніпропетровщини, де вже проблеми через підрив Каховської ГЕС люди відчувають на собі. Це дійсно загальна така проблема, і це все треба фіксувати і закарбовувати в пам'яті, це однозначно. Дякую вам, Сергій Данилов був гостем на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, обов'язково, обов'язково. Також пишіть коментарі, звідки ви, пишіть про свої переживання і ті думки, які виникли у вас після цієї розмови. Дякую.